Колишнього рівненського банкіра підозрюють у вбивстві в Одесі. Міліціонери Одещини оголосили у розшук Ігоря Левенця як особливо небезпечного злочинця. Нагадаємо, двадцять третього січня в Одесі було жорстоко вбито тридцятиоднорічну жінку, адміністратора букмекерської контори. Камера відеоспостереження зафіксувала чоловіка, який скоїв цей страшний злочин. Правоохоронці Одеси підозрюють у вбивстві уродженця Тернопільської області Левенця Ігора Вікторовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, який зареєстрований у місті Рівному. Чоловік працював заступником начальника відділу корпоративного бізнесу в рівненській філії одного з банків. Влітку дві тисячі шостого року Рівненський міський суд засудив його до восьми років позбавлення волі за вбивство дружини. Він перерізав їй горло. Покарання відбував у Копичанківській виправній колонії Тернопільської області, звідки у червні дві тисячі одинадцятого року втік. З того часу знаходиться у розшуку. Наразі міліціонери Одеси підозрюють його у вбивстві адміністратора, тому просять всіх, хто володіє будь-якою інформацією про місце перебування vtikach, звертатися у правоохоронні органи. Конфіденційність гарантують.